Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні будуть знову розпаковочки загублених посилочок із Амазону. Якщо вам подобаються різного плану розпаковки, огляди товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, а також написати будь-який коментар для просування мого каналу. Всі товари, які я вам буду сьогодні показувати, можна буде спробувати виграти на аукціонах від 1 гривні. Посилання на кожен із цих товарів буде в описі під відео. Покажу вам трішки закулісся моїх зйомок. Розділила я всі товари по категоріям і сьогодні буду показувати одну із категорій, певно, ось цю. Це товари для жінок, для краси, різна техніка для краси і не тільки для жінок, тут, здається, щось є і для чоловіків. Не буду довго говорити, приступаємо до розпаковки.
Найперше, що я вам покажу, це пляшка для води у дуже стильному дизайні, зручна, на 1 літру і також, як бачите, є з відмітками, коли навіть пити цю воду. Дуже зручний клапан, який фіксується і ніколи сам не відкриється, та вода не виллється. І дуже глибока пляшка та зручна. Наступне у нас це бігуді спеціальні, давно вже бачила їх в інтернеті і цікаво було би мені навіть спробувати, але в мене дуже-дуже коротке волосся. Знайшла спеціальне відео, як можна користуватися ними і який ефект вони дають. Я була дуже здивована, і цих бігуді в комплекті дуже-дуже багато, тобто вистачить навіть на дві голови. Також є декілька паличок, які подовжують саме цього гачечка, і подивіться тільки, який ефект дають вони на волосі. Далі у нас це електрощітка, яка вирівнює ваше волосся та не забирає об'єм його. Знаю, про що кажу, тому що зазвичай, коли я вирівнювачем вирівнюю власне волосся, то воно втрачає об'єм, стає рівненьке, гладеньке, а завдяки цій щітці ваш об'єм лишається таким самим, яким був до. Єдине, що волосся стає рівненьким. Наступне в нас це потрійна плойка. Я повністю всю техніку тестувала на собі, все працююче, плоєчка новенька йде, в комплекті також йде до неї рукавичка, яка захищає вашу руку від того, щоб попектися, та дві заколочки. Дуже класно цією плоєчкою накручувати волосся, це робиться дуже швидко, в мене така є. Тут є два режими на 180 градусів та на 220. Цього повністю вистачає, щоб накрутити повністю всю голову за лічені хвилини. Наступне у нас це підставка для спини. Досить така цікава. Я знаю, що у кого є проблеми, у кого є сидяча робота, то такий гаджет 100% повинен бути у вас.
і хоча б по декілька хвилин в день з ним полежати та розслабити свою спину. Складається він досить так легко, фіксується на різну висоту, а також є м'якенька частина, яка буде трішечки надавати вам комфорту під час лежання. Наступне у нас це планер на 24 рік. Знаю, що він вже закінчується, але мені здається, що його можна адаптувати під будь-який рік, який вам захочеться. Тут є декілька наклеїчок різних, і сам планер складається, звісно ж таки, з календарика, різних якихось комірок, а також з основних листочків. Я думаю, що цей планер можна використовувати також як і щоденник, або якийсь записник. Взагалі універсальна річ. Взаді є ось така кишенька для якихось, можливо, записочок. Також в комплекті є ручка, але чи пише вона, я не перевіряла. Наступне у нас це набір спонжиків, які знаходяться в ось такому спеціальному контейнері. Мені здається, що пізніше можна його використовувати знову ж таки на спонжі. Кожен спонжик тут різний, з різним зрізом, як ви бачите на відео, з різним кольором. Я, звісно, не професіонал в макіяжі і не розуміюсь в цих спонжиках, але якщо ви займаєтесь цим, то, думаю, вам буде це цікаво. Наступне це у нас набір ось таких щіточок. Знаю, що їх використовують найчастіше для манікюру, щоб струшувати пил із нігтів, але мені здається, що ці щіточки можна використовувати навіть в домашніх умовах, якщо потрібно щось таке дрібненьке відчистити. Навіть, мені здається, зручно було б чистити ними взуття. Наступне у нас це величезний такий пакет, також із бігуді, але цього разу на липкій основі. Не знаю, яким чином вони закріплюються, хто, певно, працює в салонах краси або дуже часто користується бігуді, то буде знати, як їх закріпити на своєму волоссі. В основному в мене немає ніяких таких знань на рахунок цього, але цих бігуді йде дві упаковочки по 12 штучок, тобто загальна кількість 24 штуки. Наступне у нас це ось такий чималий пакетик, в якому знаходяться пінкові тапочки у вигляді акул. Мені здається, що будь-яка дівчина, будь-який підліток буде в захваті від таких тапок. Це 38-39 пише розмір. Міряла я на свою ногу, в мене 39 такий стабільний розмір, і я вам скажу, що тапочки йдуть на 38-й. Мені вони трішки малуваті. Наступне у нас невеличка така коробочка, і тут у нас всередині знаходиться знову ж таки пляшка для води, тільки цього разу з трішки іншою комплектацією. Тут є у нас шнурочок, за який можна вішати на велосипед, на пояс або просто носити з собою. Так само відкривається, як і попередня пляшка води.
Але всередині тут ще знаходиться ось така щітка, якою можна помити пляшку, і якась інструкція із маленькою візиткою. Далі у нас ось такий набір, в якому є мішечок декоративний, такий цікавий. Також масажна щітка із цікавими зубчиками і додатковими щетинками. Вона йде дерев'яна. Також є якась незрозуміла ніби щіточка із голочками та ось такий гребінець. Далі у нас знову ж таки потрійна плоєчка. Ця посилочка була повністю запакована, але так як плойка була без упаковки, тобто без коробки, то в комплекті дещо пошкоджено. В маленькому пакетику знаходиться дві заколочки, дві резиночки, одна рукавиця і трошки зламаний гребінець через брак самої коробки. Взагалі плоєчка дуже класна, регулюється температурний режим від 80 градусів до 230. Який зручний вам температурний режим, такий собі можете виставляти. Також на циферблаті показує температуру, яка є на даний час, і видно навіть, як вона збільшується. Є підставочка. Мені здається, це найкращі плоєчки, які могли коли-небудь придумати, тому що за допомогою її ви власноруч можете зробити швидко собі укладку і піти на будь-який захід. Далі у нас також техніка для волосся, тільки цього разу це не плойка, а гофре. Тут в комплекті також є рукавичка, щоб не попектися, і цю гофрешку зазвичай використовую для створення об'єму перед тим, як робити зачіску. Є декілька температурних режимів, вони регулюються дуже легко, просто за допомогою однієї кнопки, і так само це гофре вимикається. А тепер розпакуємо з вами разом ось такого жіночого тримера разом із бритвою, який не боїться води. Це акумуляторна річ, в комплектації досить так багато всього. І зараз ми з вами розпакуємо, ввімкнемо сам тример. Тут ідуть керамічні леза, і мені це здається найкращі леза, які можуть тільки бути. Також є в комплекті дві насадочки, одна більшенька та одна меншенька. Все повністю працює, протестоване. Єдине, що я нічого цим всім не стригла, не брила, тому що річ повністю нова. Насадочки змінюються дуже легко і просто. Головка також можна замінити ось на електробритву та користуватися нею. Заряджати також дуже легко, просто можна саме напряму, а можна використовувати звичайну підставку. А зараз трішечки тимчасово відійдемо від техніки, покажу вам неймовірно красиве дзеркало, яке не потребує взагалі ніякої електроенергії. Дуже компактненько складається, дуже гарна якість самого дзеркала та також кріплення.
Навіть якщо воно впаде, то воно ось так складеться і не пошкодиться. Далі у нас пов'язка для сну разом із мішечком. Це дуже зручно, якщо ви подорожуєте і можете цю маску заховати у мішечок та взяти із собою. Багато місця не займає, регулюється також об'єм голови. Наступне у нас це дуже дивний гаджет для зубів. Я не знаю, що це таке, і думаю, що коли власник цього товару почне виставляти його, все-таки напише в назві, що це за гаджет, але я себе відчула міні-стоматологом. Тут є купа різних насадок, інструкція, дзеркальце для зубів. І також ось ця річ, яка вмикається з-під низу, вона має підсвітку, і якщо торкається чогось, вона починає видавати якісь цікаві звуки. Мені здається, що це ультразвукова чистка зубів. Можливо, я помиляюсь. Далі у нас ось такий органайзер для косметики, для будь-чого. Може бути якихось ручок, канцелярії, якихось прикрас ваших. Я його не відкривала, тому що він повністю, на перший погляд, цілий. Можливо, десь є якісь недоліки, але я в основному не бачила. І тут іде 5 невеличких шухлядок. Щоб ви собі розуміли, сам органайзер дуже-дуже класний. До речі, якщо ви не знали, то всі лоти, які ви будете вигравати в цього продавця, можете комплектувати всі в одну посилку. Якщо ви виграєте декілька одночасно лотів, то вам їх, звісно ж, запакують і відправлять однією посилкою. І останнє, що я вам покажу в цьому відео, це ось такий фен, він мега потужний, дуже класний. В комплекті є, звісно ж таки, насадка на дифузор, хоча я нею ніколи не користуюся. Сам фен, а також дві звичайних насадки. Я не знаю, чому їх тут в комплекті дві, але в основному в фенах різних є тільки одна насадка. Показую вам його потужність. Ну і що ж, підемо з вами його тестувати. Я знімала цей тест на інший зовсім телефон, тому тут якість трішки інша. Тут є холодний режим, слабший режим теплого повітря та сильніший. Як ви бачите, все прекрасно дує.
І останнє, що я вам сьогодні покажу, це ось такі рожеві окуляри. Дуже симпатичні, схожі на окуляри Гаррі Поттера, тільки рожевого кольору. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро. Всім па-па-па-па!